Були. Alltrack, Volkswagen Golf Alltrack. Теж є. Кому потрібно, замовляємо. Так, Volkswagen Alltrack. Golf сім, два нуль, T D I, four Motion, повнопривідний, Xenon. шістнадцятий рік, пробіг менше ста тисяч. Шкіряні сидіння. Автоматична коробка передач D S G шість. Так, що у нас по комплектації? Камера заднього огляду, пар-, парктроніки, біксенон. Значить, оце сто відсотків Alltrack, пластикові обвіси на крилах. Тобто, якщо ви заїхали десь на рибалку, там щебінь, воно летить, воно вам не б'є метал, а б'є тільки пластик. Ну, машина виглядає класно, я вам скажу, з маленьким пробігом. Кому потрібно, замовляємо. Ну, тільки пройшла обкатку, нема ста тисяч. сто тридцять п'ять кіловатна, тобто дуже потужний двигун на рибалку, хто любить там рибалку, я не знаю. У неї навіть, бачите, дорожній просвіт нормальний. Ну, десь приблизно там сімнадцять сантиметрів буде, вісімнадцять, біля двадцяти, ну, посередині не буде двадцять. Так, ідемо далі. Volkswagen Touran Highline семимісний. Будь ласка, теж невеликий пробіг у нас тут. Так. Touran Highline семимісний, сімнадцятий рік, сто тисяч пробіга, сто сорок кіловат. Так, ціна. Ціна солідна, тому що маленький пробіг. Так, будь ласка, готуємось і десь приблизно двадцять п'ять-двадцять шість тисяч євро. Ну, пробіг сто п'ятнадцять тисяч, Highline комплектація. Так, ну що, я, я замерз, що, іще будемо дивитися? Так, Passat варіант Highline L E D Head-Up Display. Матрична оптика, да? О, друзі, ця матрична оптика дуже вас виручить, якщо в Україні живете, <laughs> де нема світла і по вулицям міст їздити дуже важко. сімнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробіг. Ну, ну, ну я не знаю, де вони їх взяли, Надь, ти не знаєш, де вони їх взяли? Такі маленькі пробіги, комплектація Highline, Head-up дисплей, L E D, шкіряний салон. Шкіряний салон, Д С Г у нас, Д С Г може бути шістка. сто сорок кіловатний, да. На сімнадцятий рік сто сорок кіловатних ставили Д С Г шість. Тобто всі бажають Д С Г шість, от, будь ласка. Парктроніки зад-перед, камера заднього огляду, все це є. Так. 4Motion Т шість. Или Мультиван. Зараз подивимось, що це у нас. Так, Volkswagen Т шість Caravella, вісімнадцятий рік. Ціна брута тридцять вісім тисяч євро, машина вісімнадцятого року, сто п'ятнадцять тисяч пробіг. Кому потрібно, телефонуємо. Машина з автоматичною коробкою передач. Така дорога вісімнадцятого року, а руль не мультируль. Тобто на рулі нема управління. Так, повноцінний тут у нас пасажир. Ну, якщо ви знаєте, то шостий Caravella — це чиста версія пасажирська. Якщо я е, не так щось сказав, то пишіть в коментах. Пишіть там знатоки на наш канал. Пишіть коменти, ви там де ж спеціалізуєтесь. Пишіть. Якщо нормальні коменти, ми, ми все додамо. Вартість буде така, ну не знаю. Ну, це машини дуже дорогі, що я вам можу сказати. Так. Що ти хочеш ще показати? Гольфи. Дуже класні, друзі, автівки. Є автівки, вибирайте. Е, тільки в одному місці стоїть дешевий гольф. А, железо на колесах. Сейчас. Та ні, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч, Volkswagen Golf. один і шість комплектація. Trendline, це Trendline. От скільки я пройшов, я тільки от одну в такій комплектації знайшов. Це найдешевша комплектація, друзі, Trendline. Ну я тобі скажу, він не коштує супер дешево, він тут коштує десятку. Ну буває у них таке, маленький пробіг. Спочатку вони, друзі, як ми працюємо з цим дилером, спочатку, коли вони десь набирають ці машини з лізингу, вони ставлять максимальну ціну, потім потрібно деякий час почекати, вони ціну можуть спустити і на тисячу, і на дві тисячі євро. Ну, не знаю, так вони працюють. Що можу зробити? Глянь, яка величезний туарег який. Оце, блін, тачка, да? Так тачка. А що то?
Дивіться, оті дешеві хетчбеки. Так. Touareg три нуль four Motion, Head Up Display, L E D, Distronic, дев'ятнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, сто сімдесят, сто сімдесят кіловат. Шкіряний салон, повний привід, дев'ятнадцятий рік. Отакі до війни огляди у нас кияни робили, да, в дев'ятнадцятому році. Вони в дев'ятнадцятому році в Києві коштували по сімдесят, по вісімдесят тисяч доларів, друзі. Машина з П Д В сорок тисяч євро коштує. Ну, подешевіла як мінімум тисяч на двадцять п'ять. Так що можете такі замовляти. Тут оптика така солідна, машина потужна. Будете в своєму місті, навірно, таких там більше не буде. Такі машини теж є. Так, Мультиван four Motion. Машина десь працювала, бачите, на якійсь фірмі щось возила. Обклеєна отакою стрічкою. Так. Volkswagen T шість Multivan. Повнопривідний Comfort Line, L E D, матрична оптика. Нічого собі, серйозно. Так. двадцять шість ціна нетто, плюс там, плюс, ну, десь приблизно в тридцять шість тисяч, я думаю, може дешевше. Не знаю, скільки буде розмитнення такої машини. два нуль, сто п'ятдесят кіловатна. Серйозно. Так, що у нас тут? А, механічна коробка передач. І вже мультируль. Бачиш, вже мультируль. Тобто це вже така класна машина, мультируль. Пробіг у неї сто п'ятдесят тисяч. Ну от, купити таку машину, возити людей, і це нормально. І це нормально, я вважаю. Оптика класна. Для України піде. Так, що у нас тут? Знову Tiguan Allspace. Скільки ми їх вже показали, я вже збився. Так, Tiguan Allspace два нуль four Motion, Comfort Line, L E D, віртуальна приборка, двадцятий рік, сорок тисяч пробіг. Я вже не знаю. Ми їх показали вже достатньо. Так, в Україні буде в тридцять, е, приблизно в тридцять чотири тисячі доларів. Отакий двадцятий рік. Оптика у нас тут, ну, ледені вогні є, а так вообще звичайно. Так, Volkswagen Golf Comfort Line, Comfort Line комплектація.
І матрична ледовська оптика. Дуже класний варіант, друзі. Так, один і п'ять T S I бензин, Comfortline, L E D, Distronic, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. Автоматична коробка передач. Так, в Україні буде приблизно так, вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів. Друзі, якщо вам не важко, пишіть коменти, запитуйте, які машини вас цікавлять. Якщо потрібно, ми вам організуємо. Можемо зробити по самим найдешевшим цінам. Вибір автівок величезний, замовляйте, підписуйтесь, діли, можете ділитися відео зі своїми знайомими. Ми працюємо чесно, знаходжум, знаходжусь я в Бориспілі. Можемо зустрічатись як в Києві, як в Бориспілі, як у Львові, а також у Вінниці. Замовляйте. Можливо, купівля за ваші гроші, можливо, купівля за наші. На цьому все. Підпишіться обов'язково. Вам це нічого не варте. І замовляйте автівки. Всім класного дня, всім нам миру, мирного неба. На цьому все. З вами був Андрій. Так, хто у нас замовник?
Я, я замовник.
О, ага. Так, ну що ви скажете? Задоволені нашою операцією, як?
Дуже задоволені.
Дуже швидко.
Швидко все було. Трошечки поначалу хвилювалися.
Угу.
Потім успокоїлися, ждали. Ну, дуже швидко все, дуже. Все так, як хотіли. Таку, як хотіли. Все добре.
А як ви вирішили до нас звернутися?
Е, в YouTube-каналі ми підписані на вас.
Угу.
Дивилися дуже довго.
Угу.
Рішалися дуже довго.
Ну ви вже деякий час, да, виходить, дивились?
Да, да, да. Потім почали ж писати вам в Вайбері. Ну і таки рішились.
І все-таки рішились, да.
Да, все дуже добре, хорошо.
Да, і така машина, як і, ну, ви бажали тут.
Так, так, я- таку, як ми хотіли, да. Все таке.
М- максимальна комплектація.
Да.
А як ви е, замовлення ви зробили, завдаток давали, так?
Завдаток давали двадцять процентів. Ну, в течение неділі десь, да, наверное, все це.
Да, все, все дуже швидко, да.
Все, все дуже, да.
Дуже швидко, якраз у нас вже там одна машина була у Пілястра, і ви якраз вовремя. Так що, якщо кому потрібно, то замовляйте.
Ну, ми будемо рекомендувати вас.
Да, о, в вашому місті вже багато наших замовників.
Угу.
Ви можете їх там бачити і з ними зустрічатися. Ну все, насолоджуйтесь, а далі будемо зараз за машину розповідати.
Да.
Значить,